Добрий день, дітки! Настав час для фізичних вправ. Хода по колу звичайним кроком. Хода на носочках. Спинку тримаємо рівно, ручки на поясі. Знову хода звичайна. Хода на полуприсядках. Ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Біг звичайний по колу. Ручки зігнуті в ліктях. Хода звичайна. Молодці. Ніжки на ширині плеч, ручки з м'ячиками в сторону, вперед, в сторону, вперед. Повторюємо. Ніжки на ширині плеч, поворот тулуба вправо, ручки підіймаємо вправо, вліво, підіймаємо ручки вліво з м'ячиками в руках. Повторюємо. Сидячи, ніжки на ширині плеч, м'ячик зжимаємо в ніжках, ручки за спину, вперед, нахил тулуба. Стоячи, поворот тулуба вправо, підіймаємо ручку праву і праву ніжку. Поворот вліво, підіймаємо ліву ручку і ліву ніжку. Повторюємо. Ніжки на ширині плеч з м'ячиком в ручках, прижатим до грудей, стрибки на місці.
Звичайна хода по колу. Ручки в сторони розводимо, підіймаємо доверху і повторюємо. Біг звичайний по колу. Ручки зігнуті в ліктях. Відновлюємо дихання. Глибокий вдих, підіймаємо ручки догори, опускаємо видих. Вдих, видих. Молодці, дітки. До нових зустрічей!